Так, ідемте, будь ласка.
В цій операційній Чернігівської обласної дитячої лікарні на початку 23-го року були вперше проведені складні реконструктивні ортопедичні втручання восьмирічному хлопчику, який страждає на ДЦП та мав тоді виражене порушення самостійної ходи.
У нас був клінічний випадок, хлопчик Рома, дуже тяжкі виражені мобільні плановальгусні деформації стоп. Ми робили комбіновані втручання, де було втручання і на кістках, де був і забор автотрансплантанта своєї кісточки з частинки малогомілкової кісточки, де були втручання на ахіловому сухожилку, на сухожилках була сухожилкова пластика, тенодез великого гомілкового м'яза, і це все в комплексі. В результаті цієї операції було досягнуто корекції, і після цього дитинка була в гіпсових пов'язках і вже проходила курси реабілітації. Було прооперовано дві ніжки, і після цього дитинка вертикалізована, має ортезування, має ортопедичне взуття і буде проходити далі курси реабілітації.
В світовій практиці такі операції, яку зробили Роману Павлову, не дивина. А от в Чернігівській обласній дитячій лікарні її змогли зробити вперше, і саме завдяки новітній апаратурі.
Десь в квітні того року, коли тільки-тільки закінчилися активні дії, вже нам телефонували наші філантропи з Швейцарії. Це пані Надія і Валерія, це наші українські дівчата, жіночки, які зараз працюють і проживають в Швейцарії. Вони прямо зривали нам телефони, нагрівалися телефони від дзвінків, що давайте, ми хочемо допомогти, що вам треба, що вам треба. І от зараз над нами це операційна лампа, де є і то там найсучасніші технології освітлення для операційної, там є камера, все для монітора, для того, щоб інтерактивно можна було навіть з клініками світу спілкуватися під час операції, які можуть коригувати, підказувати нам. Так само операційний стіл, який по моделі своїй в Швейцарії не в кожній клініці є такий стіл. Це саме остання модель, це все нове.
Лапароскопічна стійка, що може робити малоінвазивні операції, дихальна апаратура для анестезіологів, електроніж і коагулятор.
Якщо бачили операції там наших корифеїв, це висить 30-20 зажимів, натиснули, де кровить. А зараз це маленький пінцетик біполярний. А ми: Віра Анатоліївна, дайте нам біполярний пінцетик. Це пінцетик, який товщиною, як волоски, два волосочка доторкаються, скоагулювало. Все, нічого вже не кровить. От доторкнулися, да, мінімально доторкнулися, все, доторкнулися, все, і все, зупиняється кровотеча.
А ще в обласній дитячій лікарні є й новітній апарат, без якого, каже Микола Люткевич, жодна ортопедична травматологічна клініка в Європі та Америці не працює. Це сідуга або електронно-оптичний перетворювач для покращення деталізації зображень.
Коли ми, наприклад, оперуємо ручку на ліктьовий суглоб, одне з самих складних, що є у дитячій ортопедії, ми отак підкладаємо, натискаємо на педаль, ми отримуємо зображення, і отут на екрані у нас буде зображення.
Ця мобільна рентген-діагностична система дає певне опромінення, коли робить знімки, тому хірурги вдягають спеціальний захисний одяг і окуляри. До речі, в цей момент вся бригада, окрім них, має покинути операційну.
За долю секунди ми вже отримуємо зображення. Раніше це було як? Робили ми втручання, брали перелом, синтезували, проводили металофіксатор, і щоб нам приконтролювати це все, зробити інтраопераційний контроль, підкладали касету, фотографували з касетою, наші дівчатка бігли на другий поверх, у лабораторію, фіксатор, проявлювач, прибігали через 15-20 хвилин, ось знімок. Добре зробили, а нам треба ще одну проекцію. Знову заряджається касета, знову дівчатка побігли. І саме таке було негативний фактор, що весь час дитина в наркозі. На той момент кращого не було у нас, і наші операції тривали 2, 3, 4 години.
В той день, коли наша знімальна група побувала на операції ліктьового суглобу, завдяки сучасній апаратурі було прооперовано 4 дитини. Нова апаратура розширює можливості лікарів, змінює підхід в оперативному втручанні і полегшує процес, а ще дозволяє робити операції не тільки таким пацієнтам, як Роман Павлов.
Раніше перелом стегна, це, наприклад, у дітей, це робили величезний розріз, велика крововтрата, дуже травматично. Коли він, наприклад, був перелом зі зміщенням і була м'язова інтерпозиція, це все розкривали гачками, ставили там або пластину, або забивали стержень Кюнчера. Операція йшла біля 3 годин. Обов'язково, як правило, після цих операцій переливали кров дитині. За старими методиками це був би ще така гіпсова пов'язка кокситна, майже як гіпсове ліжко, і ще 3 місяці дитина б була в цьому гіпсі, щоб воно все зрослося. Зараз це робиться розріз в нижній частині стегна по 2 см з однієї сторони, з другої. Заходимо титановими стержнями в саму кісточку, під еопом сюди ніжку ставимо, дивимося, що ми попали в інтрамедулярний канал. І оці титанові стрижні дозволяють зробити таку стабільність, що без гіпса дитинка вже рухи можна на 5-й день робити. Зараз ті операції, які тривали 2, 3, 4 години, можна зробити навіть за 30 хвилин. І враховуючи, що є контроль, з маленьких доступів, з маленьких розрізів, не пошкоджуючи зони росту, не пошкоджуючи важливі ділянки, де є кровообіг і нервові пучки. Тому так, це зовсім інший рівень, набагато кращий рівень, набагато продуктивніший і результативніший.
Операція Романа Павлова пройшла успішно. Тепер про це вже можна упевнено говорити.
Позитивні зрушення у Опорно-руховій системі після таких операцій якраз ми бачимо через 6-7 місяців, тому що перші місяці дитина просто-напросто з неврологічною патологією після цих операцій, вона наново вчиться ходити, наново вчиться вертикалізуватися, відчувати своє тіло, свої кінцівки. Вони ж раз на місяць, раз на 2 місяці попадають до нас в відділення реабілітації, проходять повний курс реабілітації. Мама каже, звичайно, він уже почав стояти і, підтримуючись, навіть ходити.
Він може за щось триматися, за стіл, за будь-що. Потрошку так кроки робить. Зараз ось мені дуже подобається, що рівненько ножка, так як вона потрібна.
Він сам почав їздити на велосипеді. Звичайно, це трьохколісний велосипедик, це вже велике досягнення, тому що дитина, якість життя її покращується і вона стає більш самостійною.
З вікна операційної видно пошкоджений будинок по вулиці Чорновола, який 3 березня 2022 року під час блокади Чернігова зазнав руйнувань унаслідок авіаудару. Він є нагадуванням, у який час працюють наші лікарі.
На жаль, от події 19 серпня показали, що війна продовжується, розслаблятися не можна. Команда нашої дитячої обласної лікарні ще раз показала, які в часи активних дій, хто де не був, у відпустці, не відпустці, за містом. Протягом декількох хвилин весь персонал майже був, всі були в операційних. Ворог біля нас, війна продовжується, ну а ми готові завжди.
Микола Люткевич додає, що, попри ситуацію, зупинятися не можна.
Багато чого можемо робити. Звичайно, нам ще рости. Чим більше ми вміємо, тим більше нам хочеться вийти на новий рівень. Ще треба і досягнення як наші, як спеціалістів, так і в апаратурі. Готові, будемо навчатися, будемо чекати апаратуру, ну і перемогу. А потім все буде.
Ми перемогли, все добре.